Які професії годяться для тих, хто ненавидить людей? Пекар. Єдиний мінус – це те, що доводиться рано прокидатись, але зате працюєш на самоті під музику, випікаючи запашний хліб або тістечка, і майже ніколи не спілкуєшся з іншими людьми, за винятком інших пекарів або кондитерів. Лікар у морзі. Знайома сама розповіла мені, що обрала цю професію, бо терпіти не могла людей. Будь-яка професія, на якій можна носити навушники під час роботи. Коли я працював інженером на фрезах і токарних верстатах, я носив навушник цілий день без перерви, тільки я, моя музика та подкасти. Нічний аудит в готелі. Навіть у такі ночі, як сьогодні, коли у нас все зайнято, я з опівночі бачу тільки купку людей. Кілька років тому на старій роботі я працював аналітиком. Цілими днями сидів в кабінеті, один як палець, майже не спілкуючись з людьми. Водій вантажівки. Так, за кермом настільки самотньо, наскільки ви цього бажаєте. Хочеш слухати музику 12 годин на добу? Вперед. Хочеш сидіти в тиші п'ятиденну зміну, занурившись у свої думки? Хай щастить. Хочеш розмовляти з людьми як психопат? Вони швидше за все перестануть відповідати на дзвінки, але можеш спробувати. Я працюю в продажах і ненавиджу людей. У продажах не працюйте. Самозайнятий бджоляр, хоча вам однаково не обійтись без десятка розмов на рік. Оператор електростанції. Більшу частину часу він сидить в кімнаті за пультом управління, який 99% часу функціонує автоматично. Моя подруга вчилась на медичному факультеті і зрозуміла, що ненавидить людей, а особливо пацієнтів, десь на півдорозі до завершення навчання. Вона вирішила стати патологоанатомом. Після закінчення університету переїхала в будинок в лісі і тепер працює дистанційно, перевіряючи зразки, не зустрічаючись з пацієнтами. Гадаю, це безпрограшний варіант. Машиніст локомотива. Я інтроверт, мені подобається зачинятись у своєму локомотиві та керувати потягом, поки провідник розбирається з NPC позаду. У мене власний бізнес, і значна частина моєї роботи – це мийка під тиском. Мені доводиться спілкуватись з людьми, щоб домовитись про ціну і продати товар, але як тільки мийка вмикається, я гарантую, що вас ніхто не потурбує. До того, як мій тато вийшов на пенсію, він працював охоронцем в нічну зміну в музеї. Просто читав і дрімав. Тато відлюдник, і йому це дуже подобалось. Я був досить щасливий, працюючи на складі. Як людина, що страждає на соціальну тривожність, я мушу приймати ліки, і мені фізично важко формувати слова при спілкуванні з новими людьми. Так, вам доведеться мати справу з людьми, але тільки з безпосередніми колегами. Жодних клієнтів чи чогось подібного, якщо тільки на складі немає зони видачі товару і вас туди не відправили.
Аудитор. Я перевіряю записи лікарів, сидячи вдома на дивані. Окрім випадкових електронних листів, я бачу лише свою дружину, коли вона приходить додому з роботи. Це божественно. Якщо ви не прагнете багато заробити, то деякі галузі садівництва не потребують значної взаємодії з людьми. Рослинництво чудово підходить для цього, але вам доведеться працювати на відкритому повітрі за будь-яких погодних умов. Мабуть, механіки. Кожен механік, з яким я коли-небудь мав справу, мав нульові навички роботи з людьми. Я плачу тобі гроші. Це те, чим ти хочеш заробляти на життя. Чому тоді я почуваюсь винним за те, що потурбував тебе? Я авіамеханік, і причина в тому, що ми всі працюємо на кофеїні, нікотині та люті. Крім того, ми всі цілий день злі один на одного, тому перемикання на обслуговування клієнтів не завжди проходить гладко. Я не знаю, який графік у автомеханіків, але авіамеханіки також страшенно не досипають, і наші графіки та часові пояси можуть змінитись через один автограф менеджера середньої ланки. Пілоти мають захищений сон, механіки ні, принаймні в моїй локації та ситуації. Вигул собак. Наш попередній вигулювач, з яким ми працювали 2 роки до переїзду, був чудовим. Він був більше собакою, ніж людиною. Ми платили йому готівкою, і я знаю, що він заробляв цим на життя, маючи багато клієнтів у нашому місті. Хороший хлопець, але ми спілкувались лише тоді, коли виводили собаку на повідку і казали: "Привіт, гарно проведіть час". Він писав нам повідомлення, коли собака справляв нужду, і надсилав світлини з прогулянки, де б вона не була. Забірник проб води. Ви цілими днями їздите на фургоні, відвідуючи річки та пляжі, збираючи зразки води. Потрібно рано вставати, вміти працювати самостійно, насолоджуватись природою за будь-якої погоди, бути готовим до того, що ти можеш промокнути, дотримуватись простих базових процедур. Для навчання довелось зробити трьохмісячну перерву в кар'єрі. Працюю тут вже півроку. Будь-який технічний аналітик – це чудово. Я інженер, який спеціалізується на комп'ютерному моделюванні та структурному аналізі. Мені рідко доводиться взаємодіяти з людьми, а коли я це роблю, то зазвичай для того, щоб сказати їм, що їхні проекти відстій і їм слід переробити свою роботу. Іноді я можу місяць не розмовляти ні з ким, бо займаюсь математикою, пишу звіти, створюю комп'ютерні моделі тощо. Математика дивовижна і дає конкретні відповіді. З людьми складно, а ще за це добре платять. Віддалений графічний дизайнер для відповідної компанії. Це те, чим я займаюсь. Жодних зустрічей у форматі Zoom, спілкування виключно через Teams та електронну пошту. За тиждень мені доводиться писати повідомлення лише двом людям, якщо не менше. Іноді я можу цілими днями взагалі ні з ким не спілкуватись. Лише я, кава, закуски та мої коти, які по черзі вмощуються у мене на колінах.
Спеціаліст попередньої авторизації медичного страхування. Ви працюватимете в компанії, яка приймає від своїх клієнтів добросовісно сплачені кошти, а потім відмовляє цим же клієнтам у медичному обслуговуванні, рекомендованому їхніми лікарями. Як бонус, деякі з ваших клієнтів в кінцевому підсумку помирають. Робота в лабораторії. Будь-які види досліджень та лабораторних робіт. Ви можете просто зосередитись на науці, наприклад, розбір конкретних ситуацій з психології або аналіз наукових даних зі слайдів. У лабораторії ви працюєте за інструкцією і просто зосереджуєтесь на своїй галузі дослідження. Архівування. Після того, як опануєте ази, ви зможете цілими днями сидіти в кімнаті і робити записи. Ви будете спілкуватись лише з колегами, зазвичай не матимете жодних клієнтів чи замовників. Більше того, є оцифрування застарілих носіїв. Для аналогового аудіо ви оцифровуєте матеріал в реальному часі, тож якщо у вас двогодинний фільм, це займе щонайменше 2 години. Отже, враховуючи, що це займає дуже багато часу, залежно від того, з якими аудіоархівами ви працюєте, у вас буде робота на роки. Що стосується фільмів, то бобіни сканують кадр за кадром. Ви можете виправляти кожен кадр, якщо на ньому є подряпини чи плями. В обох випадках люди переважно не чіпатимуть вас. Як людина, що ненавидить людей, я обрала роботу, де їм доводиться триматись від мене подалі, якщо вони не хочуть, щоб їх вдарило електричною дугою. Тримайтесь подалі від дівчини, яка працює з розпеченим металом. Медичне кодування. Один рік навчання, хороші гроші, велика потреба в працівниках. Це робиться на комп'ютері, без взаємодії з іншими людьми. Можна працювати вдома, якщо роботодавець, швидше за все лікарня або страхова компанія, дозволяє. Пастух. Минулого року у мене був студент, який ледь закінчив школу, а потім став пастухом в Пенсильванії. Тільки ти і тварини. Зазвичай отримуєш житло на фермі, де працюєш. Висаджування дерев приносить хороші гроші. Працюєш на ділянці по 8 годин на день. Можеш поговорити з бригадиром, але якщо добре справляєшся, він залишить тебе в спокої. Іноді, якщо ти працюєш дуже добре, тебе скидають з гелікоптера на спеціальну місію, на якій є тільки дерева і рація. Сезон триває лише 2-3 місяці, а решту часу сиджу на страхуванні праці. Мені дуже подобається. Це важко фізично, але я слухаю аудіокниги, і день пролітає непомітно. Не треба спілкуватись з людьми, і більшу частину року можна робити все, що заманеться.
Кумедно, я щойно розмовляв з другом, який перебуває в депресії через те, що ремонтує медичне обладнання в лікарнях і працює цілими днями на самоті. Він сказав, що йому подобається бачити запрошення на святкові вечірки, і він хотів би й сам їх отримувати. У медицині патологія, радіологія, дослідження, наприклад, інфекційних хвороб. Одна з моїх найкращих подруг хотіла стати лікаркою ще з початкових класів. Їй пощастило, що коли вона складала медичні іспити в нашій країні, її документи переплутали, і дівчина змогла розпочати інтернатуру з педіатрії лише через 8 місяців. До того часу вона працювала лікарем загальної практики в поліклініці і приймала різних людей з різних питань. Вона змінила спеціалізацію на радіологію, бо зрозуміла, що хоча їй подобаються діти, вона не може цілими днями знаходитись з дорослими, а тим більше з батьками, які нехтують своїми дітьми. Її досвід роботи в клініці став випробуванням терпіння і витривалості, адже за тиждень вона встигла наговоритись з найрізноманітнішими батьками. Найгірший був випадок, коли дитина прийшла з синюватими губами. Легені на 3/4 були заповнені рідиною. У неї була пневмонія, а клята мати втирала в неї ефірні олії. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яку професію для тих, хто не любить людей, порекомендували б ви? Напишіть в коментарях.